Всім привіт! Сьогодні на відеоогляді буде ковдра із такої ж самої серії подушки я вам покажу. Це український виробник, наше рідне українське виробництво, а серія Алоє Вера з наповнювачем всередині волокно Алоє Вера. Дуже гарні, якісні вироби і за приємною ціною. Ось таке пакування у подушок. Це чохол на змійці. Ось так розстьобується, дуже гарно все акуратно, фабрично запаковано. І всередині м'якенькі, гарненькі подушки в двох розмірах 50 на 70 і 70 на 70. Ціна за цей розмір 600, за цей 650 за одну штуку. Подушки антибактеріальні, гіпоалергенні, терморегулюючі. І ось така класна ковдра, вона неймовірно об'ємна, таке велетенське гарне пакування. Взагалі ідеально, до речі, підійде на подаруночок такий комплектик. І в подальшому можна в цій сумці зберігати щось або цю ж саму ковдру. Такий прозорий пакет, ну навіть це не пакет, а цілий чемодан на змійці по колу. Ось так відкривається. І всередині маємо чудову, якісну, простьобану ковдру, також алоє вера наповнювач в трьох розмірах, а ціна взагалі півтораспальний 900, двоспальний 950 євро, 1000 гривень за таку чудову. Подивіться ще, як класно взагалі блищить ця ковдра при штучному освітленні. Вона не лише якісна, а ще й має гарний зовнішній вигляд. Тож давайте відкриємо, побачимо, як виглядає ковдрочка і взагалі весь комплект з подушками в розстеленому вигляді. Ось такий класний комплектик може у вас вийти. Ковдра плюс наволочки, звичайно, плюс подушки. Звичайно, можна окремо придбати як подушки, так і ковдру. Розповім вам детальніше стосовно і ковдри, і подушок. Я б сказала, що ковдра, вона йде більш демісезонна, тобто вже на зараз, на весну, на осінь вона взагалі ідеально підійде, коли вже <clears throat> тепла зимова ковдра не підходить, вже жарко, а літня ще холодно, то ця якраз взагалі вам буде ідеально комфортно. Всередині наповнювач алоє вера. Саме волокно алоє вера, тому і така ось тематичний малюночок і надпис відповідно. Мені дуже подобається дизайн, колір цієї ковдри. Я взагалі її використовувала як і без підковдри. Оця ось блискуча частина, вона дуже гарно переливається при штучному освітленні. Верхня частина – це чохол мікрофібра, він достатньо плотний.
Цупкий, стійкий до пошкоджень, тобто його не так просто пошкодити. Але в той же час він є дихаючим. Ковдра антибактеріальна, гіпоалергенна і терморегулююча. Ковдру можна прати повністю в машинці, вона не зіпсується, адже повністю простьобана по всьому периметру ось такими ось квадратиками. Також ковдра йде в трьох розмірах: 145 на 210 – це півтора спальні, ціна 900 гривень. 175 на 210 – це двоспальний. До речі, він зараз у мене розстелений на ліжку. Його ціна 950 гривень. І євророзмір 175 на 215, його ціна 1000 гривень. Із такої самої серії також маю подушки. Це український виробник. Всі вироби, їхні товари є сертифіковані по ГОСТу вищого гатунку. Всі вироби пройшли експертизи і всі можливі експерименти, тобто вони визнані безпечними, екологічними і придатними до вживання. Ви знаєте, мене дуже радує і мені неймовірно подобається бачити, як розвивається наш український виробник, наш український ринок виробництва. І я залюбки підтримую наше рідне українське виробництво і сама користуюсь. І хочу сказати, що ми набагато, на дуже багато рівнів збільшили свою майстерність в виробництві. Тому я вам можу сміливо радити і постілі, і подушки, і ковдри від нашого українського рідного виробника. Як ви бачите, подушка вона без чохла, просто однотонна цільна зшита тканиною, всередині також наповнювач волокно алоє вера. Подушку можна прати, після прання наповнювач розрівнюється і стає таким же самим, як і до прання. В двох розмірах 50 на 70 ціна 600 гривень та 70 на 70 ціна 650 гривень за одну подушку.